Напередодні Дня захисту дітей Кіцманська громада перетворилась на епіцентр дитячої радості. У селі Гаврилівці завдяки зусиллям волонтерів української команди розгорнулося феєричне свято. Які сюрпризи та незабутні емоції чекали на юних мешканців і чи вдалося організаторам впоратись з викликами різновікової аудиторії – далі у сюжеті моїх колег. Свято не скасовується. Попри те, що цьогоріч День захисту дітей Україна святкуватиме з усім світом наприкінці осені, волонтери української команди вирішили не позбавляти малечу радощів у червні. Відтак влаштували сюрприз для юних мешканців Кіцманщини.
З нагоди Дня захисту дітей до першого червня у селі Гаврилівці Кіцманської громади за сприяння Чинуша Валерія Миколайовича волонтерський штаб «Українська команда» проводив дитячий захід. Цього року День захисту дітей було перенесено на двадцяте листопада з нагоди Всесвітнього дня дитини. Але ми все ж таки вирішили його відсвяткувати, оскільки діти чекали цього свята.
Волонтерка переконує, нині провести свято на вулиці дозволяє погода, якою вона буде у листопаді, важко передбачити.
Ми заздалегідь готувалися, ми заздалегідь запрошували батьків і за два дні до заходу, звісно, ми не могли перенести. Можна провести такі заходи на вулиці, на свіжому повітрі, де дітки набираються сонячних промінчиків, отримують вітамін Д, і я думаю, що на вулиці це більш цікаво. А в подальшому будемо бачити, як буде, чи буде, чи буде можливість у нас провести двадцятого листопада, оскільки це вже більш холодна пора року і потрібно, звісно, шукати приміщення для проведення таких заходів.
Свято дитинства волонтери проводять третій рік поспіль. Відтак на них з нетерпінням чекають у громаді.
Я бачу гарну тенденцію, дітки вже чекають, вони були готові, вони очікували цього, оскільки ми проводили і минулого року, і позаминулого року. Кожен рік ми запрошуємо різних аніматорів. Аніматори привозять відповідно різну програму, і діткам завжди цікаво бути на таких заходах, оскільки вони здобувають якихось нових знань, вони знайомляться більше, отримують нових друзів. І в подальшому це допоможе їм в їхньому дорослому житті.
Волонтери підготували програму свята так, аби повеселитися могли як малюки, так і старші діти.
Ми запросили аніматорів, які привезли святкову урочисту програму. Було дуже багато конкурсів, різних танцювальних батлів, солодка вата. Дітки навчилися виготовляти справжнє натуральне морозиво під час кріо-шоу.
Також діти мали можливість позмагатися і поспостерігати за своїми однолітками під час танцювальних батлів. Своїми емоціями опісля діляться діти.
Нам було дуже весело і цікаво, було багато конкурсів та танців.
Сьогодні волонтери «Української команди» організували свято для нас, дітей.
Цікавим для мене було кріо-шоу, де за допомогою рідкого азоту для нас виготовляли натуральне морозиво.
Волонтери переконані, навіть попри реалії воєнного часу діти не повинні позбавлятися дитинства. Відтак сподіваються, що наступного року свято можна буде провести масштабніше і під мирним українським небом. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.